Дуже коротко, чотири кейси, по яким Україна провалила свій екзамен повністю і чому е, наші партнери не хочуть фінансувати далі Україну, і що стоїть між нами та фінансуванням е, нашими партнерами. Перше, е, це корупція на грані мародерства. Коли воєнкоми там, блядь, та е, люди середньої ланки е, викуповують по три-чотири вілли, машини по двісті тисяч, то навіть шокує не тільки українців, а й шокує наших партнерів. А дивіться, це ми знаємо тільки публічну частину цього всього. А якщо врахувати те, що наші партнери приймають рішення, виходячи із е, даних своєї розвідки, то взагалі їх шокують ті дані рівня корупції в Україні та е, всього, що відбувається, пов'язано з розмиванням грошей перемоги. Другий кейс – це е, колаборанти при владі. З першого дня, з першого дня, коли е, Єрмак очолив Офіс президента, була інформація, що він працює на Ф С Б, що він працює проти України. Тому було декілька підтверджень е- високого рівня, такі як операція «Вагнер» та інші, до ще повномасштабного вторгнення. Тепер є вже чіткі дані і розуміння, хто тих е- колаборантів працевлаштовував, і також ті дорожки ведуть до Єрмака і п'ятого відділу Ф С Б. Також е- група Єрмака, в частності Татаров, робить так, щоб корупція була основною демотивуючою нашим партнерам, е- ну, будемо так казати, ланкою. Е- тому проєкт «Корупція», який очолює Татаров як штатний працівник Ф С Б, робить так, щоб в країні за корупцію жоден чиновник не поніс відповідальності, то і є демотивуючий фактор цього проєкту «Корупція», який очолює Єрмак. Тому скільки б раз не казали і не передавали списки Зеленському, хто очолює у нас тут Ф С Б в Україні, жодної відповідальності, поки вже там такі, як Баканов, не зливаються, там не вспливає правда про розмінування Чонгара, про першого зама С Б У, який має е, корочку Ф С Б та є штатним працівником Ф С Б та інше. Тому е, другий кейс – це колаборанти при владі. Третій кейс теж не, не, е, ну, не слабкий, будемо так казати, це відсутність демократії в Україні. Як би це дико зараз не звучало, але те, що е, в Україні закривають партії, закривають е, телевізійні канали, є е, преслідування <clears throat> журналістів, блогерів та інше, є Такі як Червинський, які сидять там за свою особисту думку по замовленню влади в тюрмі. Ну і взагалі вишенькою на цьому торті стало те, що Порошенко не випустили. Ви вдумайтесь, президента України не випустили за кордон по наявності навіть відрядження зареєстрованого та підписаного головою Верховної Ради. Такого, ну, блядь, не було ніде. І ми, мене вчора напряму запитали, як ви відноситесь до того, що не випустили Порошенка. Я не являюсь е, прихильником Порошенка взагалі. Коли він був при владі, я відкрито казав, що за ті злочини, що він скоїв, він повинен сісти. І цієї думки і зараз е, притримуюсь. Але не випустити президента, ну то взагалі, то такий... Е, я навіть не розумію, як це е, пояснювати нашим партнерам. Вони не розуміють. Ну, взагалі є е, президент Обама, він планує по відрядженню кудись виїхати, якийсь прикордонник там в статусі майора, там голова зміни, не випускає президента з країни. Ну, це таку дичину е, навіть коментувати неможливо, тому що це хто зробив, повинен сісти повним складом, блядь, від замовника до виконавців. І не тому, що це Порошенко, а тому, що це, ну, це взагалі дичина. Це ж вже Північної Кореї і то там такого рівня чиновники виїжджають, заїжджають, і з цим нема питань. Це тільки в Україні. Таке може статися, щоб закрили партії, канали, не випускають президента за кордон. Тому о, четвертим кейсом важливим буде перемовини в Стамбулі, які ведуть неофіційно США і е, Росія. І там, і там вибори двадцять четвертого року, і вони повинні чимось прийти до тих виборів. Тому набрасують якийсь формат миру, який можливий, виходячи з того, що контрнаступ провалився, скільки б зброї не дали, а її дали достатньо, але якимось чином Україна не змогла, чи прийнявши неправильне рішення стратегічне е, по наступу у всіх напрямках, чи інше, я навіть не питаюсь в цьому розбиратися, не намагаюсь, тому що я не воєнний експерт і мені байдуже. Це зона відповідальності воєнних. Не змогли, і ми е, працюємо з тим результатом, який є. Не змогли. Але, але е, цей конфлікт між головнокомандуючим та головнокомандуючим е, Збройних сил, він теж е, вже дуже публічний, і він теж е, обурює наших партнерів, тому що під час війни корупція, колаборанти при владі, е, відсутність демократії і вишенькою на торті ще другою є конфлікт між політичною та воєнною складовою в воюючій країні.
Тому е, всі ті заходи, які там відсутність фінансування чи обмеження фінансування, там блокада кордонів, то все розм'якчає позицію України щодо е, вимог. Тому що вимоги України дев'яносто перший рік вже оплачувати ніхто не планує з урахуванням корупції, колаборантів та інше. Тобто, ну, будемо прямо казати, США вже не тягне українську корупцію, вже не витягує. У нас вже такого рівня корупція, яка змогла на Лазурному узбережжі підняти ціни на віли. Тобто такий об'єм е, чорного налу був вкачаний в нерухомість, що нерухомість автоматично виросла із-за попиту. Вдумайтесь, в цілій країні, блядь, е, українські чиновники, корупціонери змогли підняти вартість оренди та придбання майна, елітного майна. Ну, це жах, це суцільний жах. Влада Зеленського – це суцільний жах. І коли я кажу, оцей зелений сіфіліс, це не стосується конкретно там однієї людини. Це стосується влади взагалі. Під час війни ці уїбашки не можуть, блядь, виконати чотири пункти. Посадити колаборантів, корупціонерів, вирішити, яким чином і хто керує армією, і домовитись з партнерами про е- чіткі вимоги, що ми будемо вважати перемогою. Тому що ми всі маємо, ну, чітко прийти к якійсь перемозі і чітко розуміти критерії тієї перемоги. Вступ НАТО в Є С і е, ті території України, яка не підконтрольна. Навіть ті офіцери, які той же Ходжес, які ще е, були адвокатами України півроку тому, вчора заявив, що е, з таким рівнем корупції взагалі не потрібно там розглядати Україну як партнера, тому що за той час, за який мала Україна і ті кошти, у нас вже повинно була завалена ця країна снарядами, аби не корупція, колаборанти та невдале керівництво цієї країни. Завалене снарядами. І це каже Ходжес, той, хто вчора кричав: дайте все для перемоги України. Тому влада України зробила все, щоб наші партнери зрозуміли, що з цією владою жодної перемоги не буде, що б вони не робили. Тобто Зеленський зробить все, щоб ми не виграли ту війну. Тому ставлять це все на паузу до того моменту, поки до влади не прийде вміняємий лідер і вміняєма команда.